Я вношу на розгляд президента України пропозицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Припинить Іран постачати зброю Росії, будемо говорити про відновлення всього комплексу відносин.
Чергова ракета С триста вдарила у двоповерховий дім в центрі міста. В результаті утворилася така вирва.
Діти бійців дев'яносто другого батальйону сьомої бригади Чернівці передали для діток з окупованих територій Харківщини подарунки.